Вітаю, друзі! П'ять подій дня на Tsybulko TV. сьоме вересня. День, який знову нагадав нам, війна далека від завершення і реальність вимагає тверезого погляду. Ми говоримо про п'ять ключових подій. Це мій суб'єктивний погляд, але мені здається, що ці події сьогодні формують інформаційний і політичний ландшафт. Отже, подія перша – рекордний удар по Україні. Росія в ніч на сьоме вересня здійснила новий рекорд терору. вісімсот двадцять три засоби повітряного нападу. Протиповітряна оборона знешкодила сімсот п'ятдесят одну ціль. Колосальна робота. Але дев'ять ракет і п'ятдесят чотири дрони все ж таки досягли цілей у тридцяти трьох локаціях. Зокрема в Києві, про що навіть мої друзі почали все-таки скрушно говорити, що вони пробивають наше П П О. Чекайте, вісімсот двадцять три засоби летіло в наш бік. Це не просто цифри, а доказ того, що Москва намагається зламати психологічну витривалість українців. Минулої ночі ми не бачили, точніше, ми бачили, що навіть за неймовірної ефективності протиповітряної оборони абсолютного захисту не існує. Хоча українська протиповітряна оборона були дні, коли демонструвала ледь не дев'яносто дев'ятивідсоткове збиття цілей, але це, звичайно, ну, не гарантовано, так би мовити, на щодень. І так само, очевидно, ворог не шкодує ні ресурсів, ні людей, аби сіяти смерть. Навіть я бачив сліди ударів реактивними безпілотниками в Києві. Видно, що шкоди воно великої не приносить, але психологічно, мабуть, за розрахунками агресора має нас дуже-дуже денервувати. Ну що ж, у нас іншого способу, як підтримувати Збройні сили, нема. Тому що договор, договороздатність противника близька до нуля. З ним неможливо домовитись, його можна тільки знищити. Подія друга. Буданов і закон відплати. Саме в сьогоднішній день, тобто сьогодні, Україна святкує День своєї військової розвідки.
Напередодні керівник розвідки Кирило Буданов дав розлоге інтерв'ю. Він прямо говорив, в тому числі і про вбивство Андрія Парубія. Трагедія, яка сталася, яка не може повторитися. Звичайно, що в функції Головного управління розвідки контррозвідувальна діяльність не передбачена, але передбачена здатність наносити дуже жорсткі і паралізуючі удари по противнику. Тому журналісти, звичайно ж, запитали про помсту. Буданов підкреслив, головне зараз не око за око, а робота на випередження, щоб ворог не зміг повторювати теракти. І при цьому додав, старі закони світової війни ніхто не скасовував. Це сигнал. Розвідка усвідомлює, що боротьба буде довгою і вона виходить далеко за межі фронту. Але те, як делікатно обійшов питання око за око генерал Буданов, відчувається, що деякі кремлівські потолочі таки прилетить, і то швидко прилетить. Подія третя. Європейський бізнес проти мит США. Скандал у трансатлантичній торгівлі. США поширили п'ятдесятивідсоткові мита на сталь і алюміній. І не лише на метал, а й на продукцію, виготовлену з нього. Мається на увазі європейську продукцію. Постраждали виробники, європейські виробники машин, двигунів, обладнання. Європейські компанії б'ють на сполох, адже мита вдарили по експортних потоках і по конкурентоспроможності. Іронія в тому, що за адміністрації Трампа гасло «America First» знову стає реальністю. Для України цей скандал ще один сигнал, що світова економіка входить в фазу конфліктів і протекціонізму, де солідарність із Києвом може легко зникнути під тиском бізнесових інтересів. До речі, сама Європа може дуже швидко чи не цієї осені потрапити під певну, ну я б сказав, політичну дестабілізацію. І це може відвернути багатьох від України і змусити зайнятися порятунком власної ситуації, на що, власне, розраховує Кремль. Врешті, подія п'ята.
А, подія четверта. Міністерство оборони США стало Міністерством війни. У Вашингтоні теж знайшли спосіб підсвітитися. Коли ми сваримо українську владу за абсолютно нецільові видатки коштів, витрати, які треба було б тратити на військових, на армію, влада постійно тринькає на якесь, перепрошую, фуфло. Так от Дональд Трамп підписав указ про перейменування Міністерства оборони в Міністерство війни. Пентагон, де досі рахують вартість кожної гільзи, буде змушений витрачати мільйони на зміну емблем, табличок і навіть серветок у їдальнях. Цей крок уже висміюють і в США, і за їхніми межами. Офіційна логіка, внутрішня політика та символізм. Реальний ефект – вороги будуть тицяти пальцем, мовляв, Америка сама визнає, що веде не оборону, а напад. Для України це подвійний сигнал і про новий стиль Білого дому, і про небезпечну театралізацію політики в той час, коли фронти горять. Ми сваримо справедливу українську владу за те, що вона тринькає гроші на що завгодно, тільки не на військових. Але ж Трамп приходив, і навіть Ілона Маска залучав з його дивакуватим департаментом для того, щоб зекономити мінімум трильйон бюджетних коштів. А от на Міноборони вони спалять кілька мільярдів на рестайлінг. Ну і що? Кремль це все влаштовує. Подія п'ята. Про культуру. Дні Одеси у Венеції. Це не лише про культуру, а й про людську солідарність і про євроінтеграцію справжню. Отже, зовсім інша подія, світла і символічна. У театру Ля Феніче, легендарному театрі Венеції, стартували Дні Одеси. Лунала музика, класика і джаз, а вже найближчими днями українські ветерани братимуть участь у історичній регаті. Човен з українським прапором стане знаком нашої сили й подяки італійським партнерам. Одеса підпише угоду про побратимство з Венецією. Ця дипломатія культури, яка інколи робить більше для іміджу країни, ніж десятки політичних заяв. І найважливіше, ветерани війни, які беруть участь у регаті, є справжньою народною дипломатією.
Отже, фіналізуємо. Сьогоднішній день – це суміш фронтових новин, дипломатії та абсурду світової політики. Російські ракети і дрони знову несуть смерть. Буданов говорить про старі закони війни. Європа і Америка сваряться через мита. Трамп воює з табличками в Пентагоні. А Одеса у Венеції показує світові, що українська культура незламна, як і українські воїни. Ось такі вони п'ять подій сьомого вересня. Дякуємо Збройним силам за стійкість і відданість власному народові.